Привіт, мене звати Світлана, і сьогодні я хочу показати вам, як можна зробити зручний контент-план для Instagram в Notion. Цей шаблон підійде для маркетологів, SMM-спеціалістів, блогерів і всіх, хто веде Instagram. У цьому відео я хочу показати покроковий план, як можна з нуля побудувати для себе ось таку систему для планування контенту і аналітики, яку ви зможете повторити всього за 10-15 хвилин. Також така система дуже зручна для роботи з командою, тому що завдяки такій системі можна оперативно обробляти контент, планувати його і вносити правки, затверджувати прямо в одному просторі в Notion. Став лайк, якщо тобі цікава тема Notion, планування та організації процесів, і підписуйся на канал, щоб не пропустити корисні відео. Отже, переходимо в Notion і починаємо створювати контент-план. Що нам потрібно? Нам потрібно створити базу даних. Робимо на весь екран і натискаємо плюсик, шукаємо бази даних. Нам потрібна база даних inline. Натискаємо, підписуємо, що це контент-план. Я пишу шаблон, щоб не переплутати з іншими, які в мене є. Так, це ми можемо сховати назву таблички. Тут пишемо контент-план. Так, називаємо. Тут буде тема. Далі нам потрібно статус, select, статус. Далі нам потрібно дата публікації, коли ми плануємо виставити пост чи сторіс. Дата публікації. Так, і виставляємо формат, зручний для нас. Тепер ставимо placement. Це куди ми будемо виставляти те, що ми запланували. Так, статус перетягуємо сюди і також можемо поставити галочки. Ось так. Далі нам потрібна формула, яка буде рахувати середнє. І також нам потрібно додати для цього кількість сторіс. Так, і ось тут налаштовуємо формулу, яка буде рахувати, скільки в нас середнє охоплення. Так, для цього ми беремо кількість сторіс, ми беремо першу сторіс охоплення, додаємо другу сторіс, тобто останню. Це ми маємо взяти в дужки і поділити на кількість. І тепер нам потрібно зробити ще шаблон. Нажимаємо New Template, тут натискаємо якийсь емоджі і тут нажимаємо сюди, щоб сховати наші зайві ось ці непотрібні нам значення. І зберігаємо це по дефолту. Все. Ми робимо нову сторінку І вона відразу із нашим ось тут емоджі створюється. Тепер нам потрібні статуси. Статус ідея, далі в роботі, далі очікує на... Якщо ви працюєте з командою, то на затвердженні. І далі тут можна затверджено. Далі, який тут статус може бути, очікує публікації і опубліковано. Так? І нам потрібно, щоб все створювалось в статусі ідея, коли ми додаємо. Так, і дату публікації можемо вибрати today. Так, тема. Наприклад, в Instagram placement. Що це таке? Це який вид контенту ми будемо виставляти. У нас це може бути Stories, може бути пост і може бути Reels, або може бути ще прямий ефір. Так, зазвичай це Stories. Далі ставимо дату і тут у нас середнє охоплення. Наприклад, тема «Як зробити контент-план в Notion». Я її опублікувала і мені треба зібрати охоплення. Для цього я пишу, що я, наприклад, зробила на цю тему 10 сторіс. Далі на першій сторіс було 100 охоплення, а на останній 87.
Artlist.io.
От середнє охоплення на одній сторіс. Ага, тут потрібно змінити формулу, трошки не то я поділити на 2. Ось ця формула має виглядати так, що перша сторіс додати другу сторіс і поділити на 2.
Music licensing reimagined.
Ось, і в нас середнє 93 переглядів. І таким чином ми можемо відслідковувати, де в нас просідає охоплення, що ми робили конкретно в цей день, яка була тема, можливо, там щось заборонене, якісь слова використовували, посилання, ще щось, що могло спровокувати ось ці заниження охоплень. Також ми можемо тут собі запланувати таку колонку заявки.
Artlist.io.
Так, тобто ми можемо зафіксувати, скільки нам написали, коли ми розказували цю тему, скільки нам людей в Директ написали, скільки коштує, чи поцікавились нашою послугою. І також можемо написати заробіток. Тобто, наприклад, у нас було 3 заявки, ну це більше для особистих блогів, але ось так.
Music licensing reimagined.
3 заявки, з них одна продажа, продажа на, наприклад, 3000 гривень, консультація. І так ми можемо відслідкувати, скільки ми всього за місяць заробили, або скільки заявок за місяць у нас було, або скільки продажів у нас за місяць було.
Artlist.io.
Ось, тобто в нас знизу всього підтягується кількість. І ось тут ми можемо також собі зробити, щоб це було підсумовувалось. І бачити, що, наприклад, там за місяць ми запланували скільки-то різних тем, контенту, сторіс, будь-чого.
Music licensing reimagined.
І також ми це можемо зробити в календарі.
Робимо дублікат, календар контенту. Натискаємо три крапочки, Property, і із цих тегів, які ми створювали раніше, винести ті, що нам потрібно бачити. Наприклад, це може бути статус, далі placement, куди це опублікувати. В принципі, тут вистачить даних, тобто статус і куди це потрібно виставити. І також змінити місцями.
Artlist.io.
Ось. І так ми можемо прямо тут в календарі запланувати собі весь свій контент. І всередині ми можемо також написати контент-план. Або, наприклад, це сторіс, пишемо storytelling. І тут можемо написати відразу storytelling, який ми хочемо опублікувати.
Music licensing reimagined.
І також, якщо ми працюємо з командою, ми можемо тут відмітити людину, наприклад, написати щось, що зміни подачу, пишемо коментар для людини і тегаємо її. Тобто тут можна тегнути так, як ви тегаєте, наприклад, по ніку в Telegram. Ось тут так само це працює. Ми шукаємо ту людину, якій хочемо це написати, і ця людина заходить до себе в простір і бачить ось тут, що якесь сповіщення прийшло.
Artlist.io.
Натискає сюди і бачить, що ось тут змінити подачу, тобто прийшло повідомлення. Коли вона натискає сюди, вона ось тут бачить, що від неї потрібно зробити. І також тут можна зробити коментар.
Music licensing reimagined.
Наприклад, ось тут виправ, так. І тут можемо тегнути, кому саме це пишемо. Так, відправляємо. Ось тут збоку вже прийшло сповіщення. Ось воно. Бачу, де мене тегнули. І що мені потрібно зробити? Я можу або виправити помилку, або написати, що саме тут не так. Тобто тут зразу можна переписку вести. Тут можна лайкнути, наприклад, поставити реакцію. От. І можна поставити готово, тобто прочитано, і коментарі пропадають.
Artlist.io.
Але ось тут в інбокс вони залишаться, тобто можна буде перейти, почитати. Також є архів, і можна подивитись, що відправлено в архів. І ось так, коли в нас більше тем, то ми можемо просто їх перенести ось так карточками. Ось. І бачити в розрізі на місяць, коли що нам потрібно виставити, опублікувати і що в якому статусі, тобто над чим потрібно ще попрацювати.
Music licensing reimagined.
І всередині прописати також, що потрібно там, наприклад, ось коли ми сюди заходимо, у нас тут зберігається все, що ми переписувались по цьому контенту, там затверджували. От такий зручний контент-план, завдяки якому можна зручно планувати все в одному місці, зберігати тут статистику, прослідковувати, що взагалі по сторіс, по постах. Наприклад, це сторіс у нас, це пост, і тут у нас 8 сторіс, охоплення. Ось ми прописали охоплення. І, відповідно, ми можемо проаналізувати, де у нас стався спад. Наприклад, ми бачимо, що ось тут був в якийсь день з сторіс 68 охоплення. Відповідно, ми тут можемо проаналізувати, що про планування Notion або нецікава тема, або вона подана якось незрозуміло чи погано, погана подача. Наприклад, тут ми бачимо лише 8 сторіс було, можливо, не до кінця розкрита ця тема, тому охоплення впали. Тобто ми можемо так бачити всю аналітику за місяць і взагалі за місяці усі. І розуміти, що, наприклад, якщо у нас отут були хороші охоплення, і тут у нас були заявки і навіть продажі, то відповідно ми можемо побачити, що тема контент-планування, як зробити це все в Notion, сама актуальна. І ми можемо на подібні теми далі розкривати в блозі якісь ще ситуації різні. І це нам принесе найбільші охоплення, заявки принесе, тому що ось ця тема найбільше зайшла. І ми розуміємо, на чому зробити акцент. Переваги цього контент-плану – це гнучкість, автоматизація, зручність у командній роботі. І все в одному місці, нічого ніколи не загубиться. Всі матеріали можна прикріпити прямо туди всередину кожної сторіс. І зручно працювати з цим, тому що доступ в Notion є з усіх пристроїв, тобто що з ноутбука, що з телефону, ви завжди можете швиденько зайти, подивитись, виправити, прописати собі, якщо у вас є якісь ідеї, зразу додати як ідеї. І потім, коли буде вільний час, пізніше повернутись до цих ідей і опрацювати їх. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь. І також для мене дуже важливо робити цікавий контент для вас, тому пишіть в коментарях, які ще шаблони, можливо, якісь простори ви хочете організувати в Notion, або якісь функції Notion, які вам цікаві. Я можу в наступні відео записати про це і показати наглядно, як це все працює. Пишіть в коментарях, які ще шаблони ви б хотіли, щоб я вам показала. До зустрічі в наступних відео.